Так, зап ніби зафіксував печатки. Ви кажете, що ще раз, що має обов'язково бути цей брак браслет? Ну як по ідеї, так. Браслет я укроп, так? Да? Так, да, я укроп. Ну, ви за гроші це робите, Іванкось оплачуються? чи це ви волонтери? Як у вас виходить? Ну, ви спостерігаєте якусь організацію, а вона ще у вас є дішка якась... на що то життя. Ну ні, то ви вони вам сказали, що прийдіть нам, поможіть щось, так? Да? Так, да, так, да. в такому політику. Да. І вам сказали, що треба робити, як треба слідкувати, за чим святкувати. Тобто да. ну, що... то нічого протиправного вам не казали, там нікого захоплення. Нет, в коем Ми максимум там смотримо за... Ну як все стане ви вот десь. Ви комусь маєте перезвонити, якщо що, так? Так, да, тобто записуйте, якщо що там если ну, yes. не более того, никаких, там Ну, але це вам а, з, з, з виборців України сказали чи, чи як? Ні, це чи нам видали. Нам видали. Видали? видали то, що, ну... А вони казали, від кого вони? Хто вони? Це. Ну ці люди, що вас, вас попросили допомогти. А? Котора які, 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 нам видали? Да. Ну, ну, як би це все, у нас є друг, з котрим, ну... Так. А він казав, від кого це? Ну? Понятно, що окроп корм... ну, хто, може бути коло. Укроп, так. Да? Ясно. То вони вам дали ці посвідчення, попросили тут побути, да? І сказали, що це якщо закінчиться спостереження, то щось там якась буде ну, умовно винагорода, так? Ну так, це чисто символічно, все таке, що жити треба? Да? Я поняв, хорошо. А, Дякую.